Координаційний штаб з питань поводження з полоненими опублікував дуже цікаву і цінну інформацію. Ну, зокрема, в українському полоні перебуває понад сто громадян із тридцяти двох країн, не рахуючи Росію. Найбільше полонених, кажуть, іноземців з Центральної Азії. На першому місці Узбекистан, на другому Таджикистан. Серед лідерів за кількістю полонених також Непал, Білорусь, Шрі-Ланка, Казахстан та Ємен. І є статистика Координаційного штабу, яка засвідчує про те, що у липні частка іноземців, крім росіян, серед усіх полонених сягнула майже половини, сорок дев'ять відсотків. Тобто половина воює не росіян на фронті. Ну, звісно, це поки що не точно, але вже можемо ми таке припущення робити. І для порівняння, за весь минулий рік таких було сорок два відсотки за весь рік, а в двадцять третьому році лише дев'ять відсотків, а в двадцять другому один відсоток. Нині, у липні, лише в липні за один місяць, частка сягнула сорок дев'ять відсотків. І також у Координаційному штабі зазначили, що дедалі більше іноземців почали підписувати контракти з російською армією. І коли я вам два дні тому розповідав, що за свідченням Скібіцького на Росії дуже успішно виконують плани по рекрутингу і мобілізації, то, виявляється, це відбувається за рахунок іноземців. І все більше не росіян, кажуть у штабі, потрапляє в полон. Станом на червень двадцять п'ятого року контракт з армією Росії підписали шість тисяч сто шістдесят два іноземці без російського громадянства, тоді як за весь двадцять четвертий рік приблизно така сама цифра – шість тисяч одинадцять. Тобто за червень двадцять п'ятого року шість тисяч сто шістдесят два і за весь двадцять четвертий рік шість тисяч одинадцять чоловік. Ну, хоча назвати їх такими складно.